Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми пограємо за країну, яку ви погодили пограти. Ця країна Сірий Клин в моді Ukrainian State the Great Reborn на шляху Сибірської республіки. Тому не забувайте ставити вподобайки, щоб ця країна з'явилась у реальності. Також підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Приступаємо до гри. Що ми маємо на початку? На початку, та в принципі як і завжди, фабрик майже нема. Один військовий завод. Ресурсів нема. Майже. Хоча для такої промисловості, як у нас, навіть є з одною фабрикою, навіть цього не вистачає. Воювати ми можемо тільки кіньми. Що ще робити? Тому чекаємо, поки почнеться громадянська війна. Тому що хоч не хоч, але потрібно відбивати Сибір. Інакше ми взагалі не вийдемо з цього кола аду. Качаємо промисловість. Починається громадянська війна в дуже прикольних кордонах. Таке відчуття, що бот цей взагалі не вміє розпространяти свої території. Хоча ні, в деяких партіях він це робить дуже вдало. Дивно. Мабуть, за бажанням він це робить, не знаю. Всі фокуси на промисловість, які були доступні, ми одразу виконали. Дав немаленький баф. Коли повстав Казахстан, ми вирішуємо почати наступ. Ну, може фартане. Починаємо. Все йде доволі добре, тому що на нас радянські дивізії взагалі уваги не звертають. На нас взагалі пофігу, що ми там робимо. Ну, для нас це і добре. Хай і далі так же не звертають. 6 дивізій ми встигли зробити. Зробили пару котлів, але навіть їх ми закрити не можемо, тому що коні взагалі слабкі. Крім того, як тільки бігати по Сибіру, більше взагалі вони нічого не можуть. Але худо-бідно, хоч якось ми ці котли закриваємо. Взагалі не представляю як, але да допоможе нам сибірський бог. І продовжуємо потрішечки йти далі. Як це можливо, звісно. А Казахстан в цій партії взагалі стронг. Він половину країни взагалі захопив. Навіть російським повстанцям цього не вдалося. В принципі, ніхто й не сумнівався, що Казахстан стронг. Тому, ну а ми що? А ми продовжуємо дуже, дуже довго закривати котли, які ми робимо. Деякі дивізії все ж таки на нас звертають увагу, але їм це вийшло боком, бо 3 дивізії ми змогли оточити. Ні, ну молодці, в принципі. Хоча знову як це закривати?
Ну, якимось чином ми закриваємо їх. Одна дивізія, правда, змогла вийти з оточення, але для нас це навіть добре, тому що так ми через Казахстан якось не дуже хотілося йти. А так ми по цій лінії так ідемо нормально. Взяли декілька великих міст, там пару. І під кінець, вже коли зрозуміло, що Казахстан взяв там і Санкт-Петербург, і Москву, ми почали розбіжатись, але не встигли. Радянський Союз капітулював. На мирній конференції ми забрали доволі мало. Чому мало? Тому що нам мінімум потрібно захопити весь Сибір. Тому що без цього виконати фокус на націоналізацію всієї Сибіру і йти далі по фокусах ми не можемо. Якщо ще з одної сторони в нас все добре і ми по горам стоїмо, то з іншого боку з Японією прийдеться воювати. А в Європі теж весело, там Третій рейх з Малою Антантою воює. А от нам, як з цими дуже великими і мудрими дивізіями воювати, я взагалі не знаю. Але наступ ми почали. Почали навіть просуватись так доволі добре. Взагалі план був такий, щоб кіньми ми аж до Магадану дійшли, одразу поки японські війська не встигли прийти, бо вони там ще з Китаєм воюють. Але це по зрозумілим причинам не вдалося, навіть одну дивізію нас змогли оточити. А одна дивізія — це дуже багато для нас. Також спочатку ми теж приєднались до Альянсу Малої Антанти. Потім по незрозумілим причинам нас звідти вигнали, ми вступили до комуністичного блоку. І начебто все добре, Японію ми тримаємо. Але з іншого боку, Третій рейх напав на росіян. А оборону і спротив вони чинити взагалі не захотіли. Їх пробивають. І ще один цікавий бонус. Ми якимось чином з Третім рейхом теж воюємо. І з Малою Антантою якимось чином також воюємо. Як це сталося, я взагалі не розумію. Воювали ми тільки з Японією до цього. Прикольно. Почали будувати лінію оборони. Першу нашу лінію оборони пробили. Другу лінію оборони вже ми тримали її більше часу. Пробили. Залишилось останнє навколо нашої столиці Омську. Тримали ми її, до речі, доволі таки довго. Але зрештою нас почали пробивати. Ну, що ви хотіли, Третій рейх і Японія з двох боків. І капітуляція, бо для того, щоб нас капітулювати, навіть їм не прийшлось в Омськ заходити.
Капець. Спочатку була надія, що нас комуністичний Китай звільне, але потім він капітулював теж, ну і капітулювали ми вже все для нас. Але здаватись я не хотів. Тому йде в нас друга спроба. Але на цей раз намагаємось все зробити якісніше і точніше. Одразу ж купа дивізій робимо. Але в світі, звісно, починається цікаво. Щось друга спроба, наче проклята якась. В Латвії комуністичне повстання. В Норвегії також. В Афганістані там фашисти з демократами воюють. В Індії також. Але нас цікавить тільки одна громадянська війна, і це в Радянському Союзі. І вона вже почалась. Починаємо наступати. Бо якось, ну чому б ні. На цей раз чомусь у нас вийшло створити вдвоє більше дивізій, ніж в минулий раз. Хоча я робив все точно так же. Як це сталося, я не знаю. І знати не хочу. Вдалося, значить добре. Почали розбігатись зразу по всім містам. Оточили начебто Середню Азію. От шкода, що в Хойці нема такої штуки, щоб можна було, якщо ти взяв в оточення якісь території, там немає ворогів, то вона б зразу тобі переходила. А в нас так не працює, тому через мою тактику багато моїх дивізій опинилось в котлі. Прикольно. Я намагався виправити ситуацію, але ситуація невиправна. Тому оцей момент ми переграємо. Але новою спробою це не назвеш. Ще одна спроба. На цей раз посидимо, поки там повстанці хоч щось цікаве зроблять. Тим часом Третій рейх на Австро-Угорщину напав, на ту, яку я намагався зробити. Але я хоча б зміг його стримати і перемогти. А вони ні. Прикольно. <laughs> Вже хоча б хоч щось. Робимо побільше дивізій. В нас виходить майже ціла армія, що дуже круто. І на Радянський Союз напав Третій рейх. Тому кращого моменту, щоб почати наступ, і не придумаєш. Але на цей раз рухаємось ми не лініями, а рухаємось на автоплані. Так буде краще. Третій рейх там вже і Москву взяв, і Санкт-Петербург взяв. Тому, в принципі, пофіг на автоплан, рухаємось змійками. Встигаємо ми до Саратова, але в Сталінград трішечки не встигли. І Радянський Союз капітулював.
На цей раз всю територію ми знову не забрали. Класно. Але територія в декілька разів більше. Це вже хоч щось, хоч і не перемога. Але тут я побачив, що Третій рейх воює з цими повсталими. Я не знаю, як їх називати, напишіть в коментарях. І подумав, а чому б і ні? Тому що за час війни зі сталіністами я приєднався до альянсу з Третім рейхом. Тому, а чому б не приєднатися до цієї війни? Якраз переможемо і все. До цих регіонів, які залишились під контролем комуністів, там дивізій взагалі нема, тому ми їх зараз заберемо. Але заберемо не так легко, тому що території великі, і поки ти всіх їх обійдеш, це буде не дуже швидко. Але ми обходимо. І це добре. Наша армія потрохи збільшується, і дивізії потрохи наступають. За тим фронтом я взагалі не стежу за європейським. Там дивізії на автоплані самі якось. Головне мені позакривати ці, як сказати, оточення, а далі неважливо. Радянський Союз капітулював новий, і мирна конференція взагалі класна. Ми забрали всю Сибір, майже всю Середню Азію ми забрали. Хоча кордони, звісно, дуже прикольні, якщо можна так сказати. Перейшли навіть Уральські гори і аж до Архангельська дійшли. Ну, точніше, забрали. Ну, прям взагалі все дуже круто. І промисловості купа, і території національні майже всі. Ну, взагалі класно. Але на цьому зупинятись я не планував і вирішив допомогти Третьому рейху побороти Китай. А тим часом Третій рейх знову на Малу Антанту напав. Тільки тепер у Третього рейху там взагалі все погано. Я навіть думав, що вже скоро і капітулює він, але ні. Тримався. І ми тримаємось. Ні на крок здвинутись не можемо. Тупо сидимо в окопах і все. Наші дивізії конні не придатні до цього. Просто сиджу і дивлюсь, як там Третій рейх. На диво він не капітулював, і навіть сам зміг і Україну капітулювати, і Румунію. Камбекнув, так би сказати. Але йому це показалось дуже маленьке, і він рішив на Швейцарію напасти. От у мене питання до розробників. Ви ботів зробили сильнішими, ну розумнішими точніше.
Але ви можете зробити так, що коли країна воює майже зі всім світом, вона не оголошувала війну ще деяким країнам, бо це якийсь, ну, абсурд вже капець. Третій рейх ми майже втратили, але Японія нам допомогла, і ми хоча б почали оточувати дивізії в Монголії та Нутові. А так я просидів декілька років, вже дуже втомлений, і фронт майже не рухався, а тут хоч якось котли позакривали. Коли ми нарешті здолали комуністичний Китай, і начебто один суперник буде виконатий, ага, зараз. Комуністичний Китай в Африці, і щоб його капітулювати, треба пройти всю Африку. Після декілька років сидіння в окопах, незмінах на карті, йти до Африки проти США і Великобританії. Вибачте, але я не божевільний. Тому у мене на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.